Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген і рубрика «КіноДитинство». Ми поринемо у 1991 рік та згадаємо всі знакові фільми, серіали і мультики. Якщо вам дійсно подобається ця тема і ви хочете, щоб я продовжив її розвивати, обов'язково додивіться ролик до кінця, поставте вподобайку та залиште коментар. Час ностальгії настав, всім приємного перегляду!
Hasta la vista, baby.
Розпочнемо випуск з мого фаворита року та одного з найкращих сиквелів кіноіндустрії «Термінатора». Судний день довів, що, виявляється, можна не експлуатувати ідею оригіналу, а вдосконалювати та переосмислювати. До сьогодення, як ви знаєте, ці важливі постулати на превеликий жаль не дожили. Другий «Термінатор» вийшов через 7 років після попередника, за які індустрія здійснила вагомий крок щодо покращення якості ефектів, і саме це дозволило змінити напрямок франшизи з похмурого технотрилера на справжнісінький кіноатракціон з шикарним CGI, переслідуваннями, перестрілками та вибухами. Ну і найголовніше, що фільм зберіг бездоганний баланс між епічним екшеном і продуманим сюжетом. Судний день перевершив всі найсміливіші очікування, став найкасовішим фільмом року, здобув 4 Оскара та навіки закріпився в історії. Термінатора все ще цінують та люблять, і саме тому занурення франшизи на самісіньке дно безглуздими сиквелами та ребутами сприймається досить болісно. До речі, напишіть, якщо ви, як і я, Судний день бачили безліч разів по ТВ, а з оригінальною стрічкою знайомились набагато пізніше.
Зараз стане гаряче.
Вихідні, 1+1, перната версія Бетмена та знаменита фраза «Я жах, що летить на крилах ночі» стрімко підкорила наші молоді серця. Коли качині історії підійшли до кінця, Дісней шукали їм гідну заміну. Перебравши декілька ідей, включно з сольником «Форсаж Макряка» в образі агента 007, студія дала зелене світло саме темному плащу. Кряк лапчатий в дусі Брюса Вейна вів подвійне життя, звичайного сім'янина та водночас відважного месника в масці. Хоча на диво в ті часи, гадаю, не тільки я не міг скласти пазл та зрозуміти, що все це кумедна пародія на супергеройку, шпигунські бойовики та детективи. Творці з повагою та любов'ю віднеслись до жанрів і в кожній серії дивували нас захоплюючими пригодами, жартами, камео і крутими фразочками. Як і більшість мультсеріалів Дісней у ті роки, «Темний плащ» мав закінчитися на 65-му епізоді, проте його популярність розширила сталу норму до 91-го, після чого пернатий герой назавжди розтворився у темряві ночі.
Шоу починається.
Родоначальником комічної готики є Чарльз Адамс, який у кінці 30-х вперше на сторінках Нью-Йоркера познайомив читачів із колоритною сімейкою Адамсів. Комічні історії письменника здобули локальну популярність, яку з часом лише закріпив одноіменний сітком. А прославитися на весь світ у 1991 році Адамсам дозволив режисерський дебют Баррі Зонненфельда. Пекельно-кумедна сімейка пройшла через пекельне виробництво, адже за чутками на зйомках постійно відбувалася якась містична чортівня, що лякала акторів. Проте це, звичайно, не завадило фільму досягти колосального успіху. Еталонна готична комедія поєднала, здавалося б, несумісне кровожерливий найчорніший гумор із зворушливими елементами сімейної драми. Атмосфера, ситуації, персонажі та й загалом кожна секунда оповіді була настільки гіперболізована, що не сміятися було справжнім злочином, за який відразу відправляли на електричний стілець. І хоча тортури та вбивства у сімейній пригоді сподобалися далеко не всім, фільм миттєво став культовим та розійшовся на цитати, а образ Венздей у шикарному виконанні юної Крістіни Річі очолив рейтинг найпопулярніших костюмів на Геловін.
Я б залюбки поговорив довше, та обідаю з давнім другом.
Щоб піймати злочинця, потрібно навчитися мислити як лиходій. Саме цю формулу від лиця молодої стажерки ФБР, яка має знайти спільну мову із справжнісіньким втіленням диявола, дослідив Джонатан Демі у легендарній картині «Мовчання ягнят». Моторошна адаптація роману Тома Гарріса та своєрідне продовження фільму Майкла Мана «Мисливець на людей» випередила час, набула статусу безсмертної класики та стала зоряною годиною для головних акторів. Ентоні Хопкінс побудував унікальний образ інтелектуального маніяка-маніпулятора, який хижим поглядом занурював у безпросвітний морок, чим вписав Лектора у список культових лиходіїв. Становлення героїні Джоді Фостер, а саме загартовування сильного жіночого характеру, також стало феноменом епохи та послугувало прообразом для сотень подібних персонажів, наприклад, для Скаллі із «Ікс-файлів». Приголомшливий трилер на межі горору дійсно здійснив справжню революцію та докорінно вплинув на розвиток жанру. До речі, він отримав 5 оскарів у головних номінаціях: найкращий фільм, режисура, актор, актриса і сценарій, та тим самим приєднався до списку Великої п'ятірки, де по сей день знаходяться лише 3 картини. Це трапилось одного разу вночі, пролітаючи над гніздом зозулі та Мовчання ягнят.
Одна лише заставка невгамовних з головою занурює в ностальгію та дитячі безтурботні дні. Знаковий для багатьох із вас мультсеріал, на якому виросло не одне покоління, показав, куди ж може завести бурхлива уява та як виглядає світ очима немовлят. Томі та його друзі вперше заговорили українськими голосами на телеканалі ICTV, хоча у подібних твердженнях можу помилятися, адже мій жорсткий диск, як ви могли здогадатися з минулого пілотного випуску, почав зберігати хоча б якусь інформацію про світ кіно уже після 2000-го. Творіння Nickelodeon впитало в себе всі напрацювання попередників та стало справжнім проривом у жанрі сімейних мультсеріалів. Невгамовні отримали ряд різноманітних нагород, 4 премії Еммі і навіть власну зірку на Алеї Слави в Голлівуді. На телебаченні кумедні дітлахи протрималися аж до 2004 року. За цей час вийшла 351 серія, декілька повнометражних фільмів та ближче до фіналу з'явився спін-офф, у якому подорослішавші персонажі відправилися до школи, а у 2021-му нам представили повноцінний ребут. Проте зрозуміла річ, що ані продовження, ані сучасна версія навіть не наблизилися до теплої казкової атмосфери та успіху оригіналу.
Я кохаю тебе.
А я тебе.
У часи, коли пародійні фільми не вважалися заїждженими, а жартувати можна було буквально на всі теми, беззаперечними королями жанру вважалася трійка Цукер, Абрагамс Цукер. Вершиною плідної спільної співпраці творців є трилогія «Голий пістолет», яка вдихнула нове життя в кар'єру Леслі Нільсона, зробила його зіркою та символом пародійного кіно. У 1991-му вийшов шикарний сиквел «Пістолета», проте в моєму особистому рейтингу він поступається сольному творінню Абрагамса «Гарячим головам». Режисер та сценарист викрутив на максимум набуті скіли та, замінивши поліцейську тематику на не менш актуальну військову, адже кількість мілітаристичних фільмів була на самому піку, представив глядачам дику комедію, яка кожну секунду вистрілює черговий неймовірно влучний жарт. Основою «Гарячим головам» послугував Топ Ган, але однією темою ніхто не обмежувався, і Чарлі Шин міг на всіх парах увірватися на територію Роккі або ж Супермена. Божевільний гумор, харизма Шина та просочена абсурдом і сатирою оповідь, яка вміло шинкувала культові стрічки тих часів, стала хітом кінотеатрів, відеопрокатів та нашого телебачення.
Я не хочу ставати дорослим. Я хочу назавжди лишитися маленьким і веселим.
Багато хто у дитинстві задумувався, що стане з непосидючим розбишакою Пітером Пеном, коли він все-таки подорослішає. Саме на це питання спробував відповісти Стівен Спілберг у стрічці «Капітан Гак», досить оригінальній адаптації фентезійної повісті Джеймса Баррі.
Сценарій неодноразово змінював студії, да й сам режисер покидав та повертався у проєкт. Соні, як і попередники, побоювалися, що переосмислення культової казки зустрінуть прохолодно. Проте, на відміну від розгромних оцінок критиків, «Золотої малини» Джулії Робертс та невпевнених заяв Спілберга, «Капітан Гак» сподобався глядачам, і зібрані 300 мільйонів у прокаті це підкреслюють. Занудний тон оповіді та наївна акторська гра не хвилювала юну аудиторію, і тепла казкова історія, в моєму випадку на подарованій касеті, потрапила прямо в серденько.
Так вийшло погано. Життя має дивне почуття гумору.
Сповнена духом свободи стрічка «На гребені хвилі» народилася під час відпочинку на пляжі одного із сценаристів, на очі якому потрапила стаття з газети про сміливе пограбування банку. Спонтанна ідея маринувалася у виробництві декілька років, доки її не наважилась втілити Кетрін Бігелоу. Режисерка, яка відзняла декілька не надто популярних екшн-фільмів, не без допомоги на той час її чоловіка Джеймса Кемерона, змогла розкрутити типову жанрову історію про роботу під прикриттям до ефектного та глибокого бойовика, в якому банальна жага наживи злочинців поступалася філософським міркуванням про протистояння системі, пошуку себе та внутрішнього балансу. Напружений сюжет з головою занурював у вир подій, та разом із екстремальними трюками і харизматичним дуетом Рівза та Свейзі, які їх здебільшого і виконували, не відпускав від перегляду. Якщо не рахувати премію MTV, що назвали Кіану Рівза найбажанішим чоловіком року, «На гребені хвилі» не отримали жодних нагород, проте послугували прикладом для багатьох жанрових фільмів та здобули щось набагато важливіше – любов відданого глядача.
Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак.
У далекому 1798 році була надрукована знакова для нашої культури Енеїда Івана Петровича Котляревського, а саме в 1991-му за мотивами поеми на телеканалі УТ-1 вийшов перший повнометражний анімаційний фільм Незалежної України. Над знаменитими пригодами моторного козака Енея працював режисер Володимир Дахно та художник Едуард Кірич. Цей тандем створив серію культових мультиків про козаків, стилістика яких і безпосередньо перекочувала в Енеїду. Мультфільм віддалено повторював безсмертні рядки великого твору та передавав національний колорит українського народу. Проте Московський союз телефільм, який у 98-му і замовив цей проєкт, звичайно ж хотів, щоб дотепна оповідь звучала російською. Робота над Енеїдою тривала 3 роки, за які витончена фантазія творчої команди побудувала кумедну стрічку, що майстерно переплітала давньогрецькі міфи з козацькими пригодами та змушувала щиро сміятися. А завдяки ініціативі саме Володимира Дахно, закадровий голос та поодинокі репліки персонажів, які ми вперше почули на ТВ, лунали саме українською.
Why don't you pick on someone your own size, big ugly chump?
Вибирай у своїй ваговій категорії, дурню.
Джон Г'юз завжди був майстром емоційних, зворушливих та теплих сімейних комедій. Проте багато хто з вас навіть не здогадувався, що його остання режисерська стрічка «Кучерявка Сью» на батьківщині з тріском провалилася в прокаті, не здобула поваги ні критиків, ні глядачів. Історія афериста безхатька та милої дівчинки-сирітки, яка опинилася у нього під опікою через емоційні маніпуляції режисера та нереалістичну оповідь, в Америці буквально розгромили по всім фронтам, але в нас на телебаченні та касетах вона миттєво набула популярності. Еталонний представник старого доброго сімейного кінематографа тішив абсолютно казковими пригодами, нотками драматизму, які підвищували градус сентиментальності, мімімішними моментами і теплим гумором. А доповнював все це дух Різдва, який проявлявся не в атмосфері, а в чудесах, які відбувалися на екрані. До речі, напишіть, якщо хотіли б побачити ролик, присвячений фільмам, які у нас вважаються культовими, а на батьківщині абсолютним провалом.
Джекі?
У часи, коли Джекі Чан не проявляв своєї любові до комунізму, він був безперечним героєм та взірцем для наслідування. Мої два заняття ушу не дадуть збрехати. Після успішного релізу «Обладунків Бога» у 91-му році Джекі Чан в черговий раз повернувся до образа шукача пригод та мисливця за скарбами у гаряче очікуваному сиквелі з підзаголовком «Операція Кондор». Актор традиційно не лише зіграв головну роль, але й виступив продюсером, режисером та виконав всі трюки. Джекі замахнувся на високу планку і цілком успішно її перевершив. «Обладунки Бога 2» – це моя найулюбленіша частина серії, яка ідеально використала золоте правило продовжень, подарувавши цікавіший сюжет, більше іскрометного гумору, запаморочливих трюків та динаміки. Екшн-сцени досить швидко себе змінювали та не давали засумувати. Хоча в цьому також заслуга, що, напевне, більшість із нас бачили саме американську версію фільму, де чимала частка діалогів були вирізані.
Я творець! Творець!
Гепнуте якесь!
Ось моя форма! Ось моя форма! Ось як я служу простим людям!
Наприкінці 80-х братів Коен настигла творча криза. 4 місяці кропіткої праці над перехрестям Міллера завели творців в тупик. Нові ідеї не приходили, і щоб відволіктися від рутини, вони переключилися на інший проєкт. Ним став Бартон Фінк. Історія драматурга, який намагається написати свій перший сценарій, була повністю готова буквально за 3 тижні і принесла братам першу та єдину золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю.
Бездоганну суміш сюрреалізму і чорного гумору, багатошарових ідей, які обігрують творчу кризу і темний бік професії, та блискучого дуету Туртурро і Гудмена відразу полюбили критики, але водночас тотально не зрозуміли глядачі, через що Бартон Фінк навіть не відбив свій бюджет. Добре, що час, як завжди, розставив все на свої місця, і хоча фільм не набув такої шаленої популярності, як «Великий Лебовський» чи «Фарго», він точно став культовим та одним із найкращих у кар'єрі Коенів. Це дійсно трушна стрічка, яка максимально уособлює фірмовий авторський стиль братів без будь-якої оглядки на мейнстрім.
Бо не знайти сумнішого сюжету, ніж повість про Ромео і Джульєтту.
Вперше Дісней спробували адаптувати «Красуню і чудовисько» у 1930-х, проте сценаристам не вдавалося правильно обіграти похмурі мотиви, через що проєкт відклали до кращих часів, які настали через довгі 60 років. Після успіху «Русалоньки», мультика, що буквально відродив провідний жанр Дісней, вони взялись за новий казковий шедевр. Відточивши майстерність на пригодах Аріель, компанія, створюючи «Красуню і чудовисько», вийшла буквально на новий омріяний рівень. Анімація стала досконалішою, сюжет більш захоплюючим, персонажі живішими, а головне, що стрічка відійшла від суто дитячих мотивів, чим зробила сімейні походи у кіно для батьків значно цікавішими. Стара як світ історія кохання, виконана з великою любов'ю до жанру, здобула неймовірну популярність, заробила колосальні 420 мільйонів, поступившись у 91-му лише «Термінатору», та стала першим в історії мультфільмом, номінованим на «Оскар» у категорії «Найкращий фільм».
Адвокате. Виходь, виходь, де б ти не був.
Тандем Мартіна Скорсезе та Роберта Де Ніро беззаперечно залишив слід в історії кіно, і однією з подарованих публіці видатних картин, яка, до речі, відрізнялася від улюбленої тематики режисера, став «Мис страху». Скорсезе не те, що прагнув знімати ремейк одноіменної стрічки 1962-го про насильника, який, вийшовши на волю, вирішує зіпсувати життя адвокату. Проте мрія Де Ніро зіграти цього мерзотника вплинула на остаточне рішення. Режисер почав редагувати написаний під Спілберга сценарій. Він не віддалявся від основних сюжетних мотивів книги та минулої адаптації, проте, надихнувшись фільмами Альфреда Хічкока, розширив історію персонажів, чим змінив акцент оповіді та додав моторошної напруги. Це рішення викликало неоднозначне враження у критиків, які звинувачували режисера у нездоровій комерціалізації оригінальної оповіді. Проте гримуча суміш трилера і жаху, стиля Скорсезе та титанічного перформанса Роберта Де Ніро, який перевтілився у пекельне створіння, дала свої плоди. «Мис страху» у 5 разів окупив виробничий бюджет та став найуспішнішим за відвідуваністю фільмом режисера. Це звання стрічка утримала аж до 2006 року та релізу одного з найкращих ремейків сучасності «Відступників».
Міледі, на такій вродливій жінці будь-яка прикраса буде зайвою.
Фільми, присвячені відомому герою із Шервудського лісу, завжди були прекрасним зразком епічного пригодницького кіно. І одна з найвідоміших інтерпретацій середньовічних балад з'явилася на світ у 91-му. Робін Гуд принц злодіїв міг похвалитися масштабними бойовими сценами, детально відтвореними локаціями, захоплюючим духом авантюризма та зірковим кастом, родзинкою якого стала роль харизматичного лиходія, виконана Аланом Рікманом. При виробничому бюджеті у 48 мільйонів стрічка зібрала у світі 390, і значною долею ця цифра завдячує не тільки своїй якості, але й оскароносному Кевіну Костнеру, який після титулованого «Той, хто танцює з вовками» знаходився на вершині популярності. Проте, якщо у нас на VHS фільм про легендарного розбійника здавався чимось еталонним, то на батьківщині, незважаючи на величезні збори, Робін Гуда прийняли неоднозначно, особливо критики, які катком проїхалися по акторській майстерності Костнера та відсутності англійського акценту. Зрозуміла річ, що принца злодіїв не віднести до вічних шедеврів кіно, проте у свій час він наробив достатньо галасу та знайшов свою аудиторію. Друзі, сподіваюсь, ви додивилися до цього моменту і вам сподобався випуск. Пишіть в коментарях, якими картинами запам'ятався 1991 саме вам та як загалом ця рубрика. Чекаю на ваші пропозиції та зауваження, які допоможуть вдосконалити наступні випуски. А для тих, хто пропустив ролик із 1990 кінороком, посилання залишаю тут. Всім подякував за увагу, за підтримку і до скорої зустрічі!